Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні тема нашої, нашого відео – це цвітна капуста. Справа в тому, що мені, мене пригостили, вірніше віддячили мені ось такою цвітною капустою. Я своїй сусідці давала перець і помідори, розсаду. Я ніколи не беру ні з кого грошей, це моя така принципіальна позиція. Кому даю розсаду. Вона вирішила мені віддячити, пішла на базар, купила цвітної капусти собі і мені, і принесла. Ось вона така капуста. Ось вона така, бачите? десять років тому назад я садила цвітну капусту. Це було дуже давно і не завжди вона в мене удавалася, виростала така, як треба. Тому, друзі, напишіть мені, будь ласка, як її треба вирощувати. Бо я, ось вам подивіться, зародила таку канаву із такими дугами. Буду накривати її, буду садити. Під корінь покладу кальцієву селітру. Я знаю, що капуста любить дуже багато азоту, перегной треба і волога. Ну, вологу буде, волога буде, перегною в мене зараз немає, тому що в мене в планах не було садити цвітну капусту. А я шукала-шукала, де б її посадити, то притулю ось отут. Там картопля викопається, далі там редиска, я думаю, вона тут буде рости. Це... І накрию агроволокном, і не буду її відкривати. Ну, буду дивитися, щоб там вже волога постійно була. Але що далі з нею робити? Я... Як зробити так, щоб виросли оці великі головки? Звичайно, вона дуже смачна. Я... Але ось такі сухі корінці, який це сорт, я вже прочитала, що бувають і пізні, і ранні сорти, і вони і деякі е, качани самі закривають себе. Ну, це ж видно ранні, бо це великі, це два стебла. Ну, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, допоможіть мені виростити цю цвітну капусту. Я вам буду дуже вдячна. Зараз буду садити, покажу. Оце отак посадила. Я не знаю, можливо, я посадила дуже близько один до одного. Залила водою знову ж поверх. Зробила таке болото, таке болото. Але далі один від одного, то в мене немає місця, де її садити. Зараз накрию, а все накрила, попридавлювала агроволокно з усіх боків. Будемо чекати на урожай.